Чому чоловіки вибирають жити соло? Топ п'ять причин. Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити про цікаву і важливу тему. Чому сучасні чоловіки все частіше вибирають жити одиноками або соло? І це не просто тренд, а це феномен, який має свої вагомі причини. Так званий шлях соло – це часто вимушений захід, який рідко буває добровільний, на який зазвичай йдуть і чоловіки, і жінки після важкого травматичного шлюбного фіаско. Причина перша – завишені вимоги від жінок.
Сколько должен мужчина зарабатывать? Вот я там в ТикТоке тоже спрашиваю.
Зарабатывать чтобы что?
И чтобы ты с ним строила отношения.
Д- По-простому. Ну, по- без, без, без вот этих вот всяких, да, сейчас, типа, без хуйни.
Без хуйни, да.
Ну, шестьсот тысяч долларов.
Сколько?
шестьсот тысяч долларов в месяц.
В месяц? Это шу... Это ты сейчас шутишь?
Нет. Это много?
шестьдесят или шестьсот?
шестьсот.
Ні, ну це жах. Чоловіку потрібно бути мільйонером, щоб зустрічатися із сучасною жінкою. В більшості, коли починають зустрічатися, то чоловіка, ну, зазвичай вже є або автомобіль, чи квартира, а в жінки немає нічого. В більшості. Можуть бути навіть борги, які він оплачує в надії на те, що вона в подальшому це оцінить. Тобто на старті вони вступають у відношення в більшості не на рівних умовах. Але потім, після розлучення, вона може йому навіть заявити, а що ти мені дав? Причина друга – страх відносин.
Здравствуйте, вот у вас только что была свадьба, бракосочетание. Вот э, такой вот вопрос. Скажите, а зачем вам брак?
Как зачем? Ну, социальная гарантия, общее имущество, общий бюджет. Все общее.
А,
<laughs>
а вам зачем брак?
Ну как, а, брак же, э, это, э, ну, блядь.
С- Ка- Сережа? Сережа, а ты мне обещал после свадьбы машину купить. И квартиру. Я ж беременна. Ты куда? Пода... Стой, я сказала.
В сучасному світі багато чоловіків стикаються із страхом відносин. Але це не скільки страх, це більше здоровий глузд. В минулому таких чоловіків зрадили, обікрали, в прямому і переносному смислах, забрали дітей, майно, посадили на аліменти. Чоловіки прозрівають і не бажають знову наступати на одні й ті ж самі граблі.
Зачем мужчине нужен брак?
Вообще ни зачем. Я вам серьезно говорю. Им это не надо.
Сучасні жінки часто звинувачують чоловіків в небажанні брати відповідальність за неї, за сім'ю. Так, звісно, брати відповідальність за сучасну жінку – це в її розумінні бути якимось безхребетним чолов'ягою, в якого абсолютно немає ніяких прав, а є тільки одні обов'язки. Сучасна жінка захищена законом, а в чоловіка немає права навіть вимагати, щоб вона йому сніданок приготувала. Чоловіки не скільки бояться відносин, скільки зрозуміли їх абсурдність сучасними жінками. Є адекватні жінки, але, на жаль, з кожним днем їх становиться все менше і менше. Античоловічі закони, феміністичні рухи, лжепсихологи – все це розбещує і знищує в сучасних відносинах зародки сімейних цінностей. Чоловіки почали цінувати себе, свій час, зусилля і просто рахувати свої гроші. Просто нерентабельно. Вкладень жінок багато, а вдячності нуль. Сьогодні чоловіки все частіше вибирають жити соло, тобто без жінки, без дітей, без сім'ї, на своїй власній території, сам на сам, сам собі господар. Все більше чоловіків вибирають цей спосіб життя. Мало того, скажу прямо, життя соло чекає, можливо, кожного з вас. Я не хочу каркати, але проста статистика вказує на шалену кількість розлучень в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році було сто п'ятдесят тисяч одружень і майже сто сорок дві тисячі розлучень. Це дев'яносто чотири відсотки. Навіть якщо ви зараз одружені, навіть якщо у вас все прекрасно, друзі, а ви впевнені, що ваша сім'я – це назавжди? Ви впевнені, що ви назавжди в вашому шлюбі? Кількість розлучень шаленими темпами наближається до кількості одружень. Причини, по якій сучасні чоловіки все частіше вибирають життя без жінок, ще й в тому, що більшість жінок в боротьбі за рівність перестали бути жінками, берегинями. Я не кухарка, я не прибиральниця.
Слышь, я тебе не нянька, не посудомойка, не уборщица, не кухарка.
Да че ж ты тогда за хуйня такая неведомая?
Я хочу акцентувати, що я кажу не про всіх жінок. Є хороші жінки, але, на жаль, їх становиться все менше і менше. Сучасні чоловіки також змінилися, але відношення все ж таки це більше жіноча сфера. Як каже українське прислів'я, чоловік голова, а жінка шия, куди поверне, туди і дивиться. Мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Сучасні жінки не люблять і не вміють створити чоловікові комфортне життя. Частенько у них поганий характер, завищені очікування, надумані хотілки, якісь психологічні травми і проблем від життя з сучасною жінкою набагато більше, ніж яких-то приємностей. В час наших мам і бабусь жінка була джерелом комфорту, затишку. Вона створювала приємну атмосферу в домі. Сучасному чоловіку, який займається якимось бізнесом чи працює на відповідальній роботі, такі як лікар, поліцейський, пожежний, рятувальник чи інший, вистачає різних робочих проблем.
які він вирішує протягом дня. І найбільше його бажання в кінці дня – це після напруженого робочого дня прийти в свій дім, в свою фортецю, розслабитися і знайти там спокій, підтримку, щоб його цінили. Причина третя – свобода і незалежність.
Очень часто даже женщины и отрицают эту свободу. В смысле свобода? Тогда и я пойду на свободу. Но женщины понимают свободу — это а, пойти и натворить что-то. То есть у женщин у всех свобода почему-то запечатлелась. Это как творить всякую дичь, изменять, гулять, вот делать то, что точно запрещено, что точно не понравится другому человеку. Вот точно. То есть у женщины свобода имеет разрушительный характер. Ни одна женщина не скажет, что мне нужна свобода, чтобы больше уделять внимание семье. Для женщины, если свободу в полном понимании давать нельзя, женщины не умеют чисто психологически распоряжаться этой свободой, не умеют, они не знают, что им делать, потому что женщины не творцы. Мужчина творец. И свобода ему нужна именно чтобы реализоваться, именно чтобы творить, чтобы я развивался, чтобы я смог что-то в этой жизни сделать. Будучи рабом, мужчина не может ничего сотворить, у него сознание, у него потенциал запечатан.
Жити без жінки означає більше свободи. Чоловіки можуть вирішувати в подорожі, коли хочуть і куди захочуть, проводити час з друзями, не переймаючись, як це вплине на стосунки. В мережі часто чоловіки задають жінкам логічне запитання. А чому я взагалі повинен з вами жити? Що це мені дає? Під такими запитаннями тисячі гнівних коментарів жінок. Але що цікаво, ніхто з них не зміг відповісти на його, нібито таке просте питання. Ніхто з них не зміг йому внятно пояснити, яка може бути користь на сьогоднішній день для чоловіка від сучасної жінки. Одна жіночка намагалася йому довести: ну ось ви зараз живете один, у вас почуття самотності, ви одинак. Він каже, ти знаєш, я жив у шлюбі, власне, в мене була дружина, були діти, і я відчував себе самотнім, тому що я їм і нахер не потрібен. У мене була якась проблема, щось на душі, але зі мною спілкувалися тільки, щоб я дав гроші. Нікому не було до мене справи, і я нікому не був потрібен. Нікому не було цікаво, що у мене на душі. Я був самотній, хоча у мене була сім'я. А коли я розлучився, виявилося, що зараз я самотність не відчуваю. Знаєш що, мила? Я відчуваю свободу. Я нарешті з цього пекла вирвався на свободу. Ось так писав цей чоловік. Знаєте, я його розумію. Чоловік став вільний від того, що від тебе постійно щось потрібно, і всі постійно тобою незадоволені. А так, ти можеш жити сам, як ти захочеш. Коли захотів, увімкнув світло, коли захотів, вимкнув. Що хочеш, дивишся по телевізору, що хочеш, те їси, з ким хочеш, спілкуєшся, кого захотів, привів додому, куди захотів, поїхав. Що захотів, те й зробив. Сам собі господар. Причина четверта. Особистий розвиток.
Багато чоловіків вважають, що життя соло дозволяє їм зосередитись на особистому розвитку. Вони мають більше часу на хобі, кар'єру, подорожі і самовдосконалення. Бажання особистого та кар'єрного зростання стали пріоритетними для сучасних чоловіків. Багато чоловіків намагаються реалізуватися, досягти успіху у своїй професії перед тим, як почати серйозні стосунки. Я вважаю, що в чоловіка має бути якась ціль його життя, а потім жінки і все інше. Справа в тому, що і жінкам подобаються амбітні, цілеспрямовані чоловіки, в яких є якась ціль, які йдуть до своєї цілі. Як то, по-моєму, масло масляне вийшло. А? Жінки підсвідомо грають в гру «Я його нагну». І задача чоловіка не прогнутися. Тому що навіть якщо ти прогнувся і робиш те, що хоче жінка, то абсолютно немає ніякої гарантії, що вона буде з тобою і буде цінити все те, що ти для неї зробив. Причина п'ята. Уникнення конфліктів. Відсутність партнера означає відсутність побутових конфліктів та суперечок, що може бути важливим для тих, хто цінує свій спокій і гармонію. Схема побудови гармонійних, здорових відносин для мене максимально проста і зрозуміла. І вона не конфліктує з моїми внутрішніми цінностями. Від щирого серця я витрачаю на жінку мій життєвий час, мою енергію, мої емоції та мої ресурси. Я говорю про гроші. Виділяю стільки, скільки вважаю правильним, скільки вважаю достатнім для того, щоб отримувати відповідь те, що потрібно мені. Енергетичне підживлення, секс, турботу, приготувати мені сніданок, створити затишок в квартирі та позитивні емоції. Бути в кінці кінців союзником для мене, в радості та в горі. Я, з моєї сторони, беру відповідальність за виконання моїх чоловічих обов'язків, а ти, як жінка, береш відповідальність за виконання твоїх жіночих обов'язків. Ми не конкуруємо, ми доповнюємо один одного. Мені достатньо, щоб мене цінили та поважали. Якщо я протягом дня виконую якісно мої чоловічі обов'язки, а потім сам собі готую та прибираю, то в мене виникає логічне питання: для чого мені потрібна жінка? Я, як і більшість адекватних чоловіків, починаючи відношення з жінкою, хочу її зробити щасливою. І я хочу такої ж взаємності і такого ж бажання від жінки, щоб вона хотіла зробити щасливим мене. Але, на жаль, більшість сучасних жінок відносяться до чоловіків як до ресурсу матеріального та морального. Ви мене запитаєте, а як же жити без кохання? Чи вірю я в кохання? І я вам відповім. Я хочу вірити. Я дуже хочу вірити в кохання. Але поки що, з моменту події, яка розділила моє життя на до і після, знову кохання я поки що не зустрів. І я не знаю, чи зустріну я його знову, чи не зустріну ніколи.
Але що я точно знаю, що я не буду закриватися від світу, що я не буду ховатися як черепашка. Я хочу бути здоровим, успішним, сильним, монолітним, насамперед для самого себе. Я хочу довести самому собі, що я можу більше, що я гідний кращого життя, гідний кращого до себе відношення. Я щиро вірю, що двоє людей, чоловік і жінка, можуть мати взаємне бажання зробити один одного щасливими. Головне – це бажання. І я краще буду один, ніж з ким попало. Хто мене зрозумів, той мене зрозумів. Хто не зрозумів, той не зрозумів. Дякую за перегляд. Підписуйся, пиши коментарі, ділися з друзями.